Прогноз погоди в Україні на чотири дні з тринадцятого по шістнадцяте листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Нагадуємо, що сьогодні, в день публікації даного прогнозу дванадцятого листопада, у південних частинах центрального і східного регіонів спостерігатиметься сильний шторм з силою до тридцяти метрів за секунду. Та головна новина сьогоднішнього прогнозу – це мокрий сніг, який накриє всю Україну, окрім одного регіону. Думаю, ви здогадуєтесь, про який регіон йде мова. А якщо ні, тоді дивіться прогноз до кінця і дізнаєтесь. Нагадую, що тринадцятого числа починається друга за рахунком і цього разу потужна магнітна буря, яка триватиме два дні. Якщо під час бурь вас мучить головний біль, біль у суглобах і загальна слабкість організму, тоді раджу вам у такі періоди більше відпочивати, не перевантажувати себе фізичною роботою, пити більше води для збереження водного балансу. І якщо чимось і займаєтесь, то тільки тим, що вам приносить задоволення. А тепер я повертаюсь до прогнозу погоди на чотири дні з тринадцятого по шістнадцяте листопада. В понеділок, тринадцятого листопада, дощова погода зміниться хмарною з проясненнями, а штормові вітри нарешті вщухнуть. Також цього дня почнеться потужна магнітна буря, яка триватиме два дні. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла. Вночі плюс чотири, плюс два. Хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В Херсонській області і на Запоріжжі буде такий самий температурний режим. Вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. На Миколаївщині від дев'яти до одинадцяти градусів тепла в світлі години доби, в темні плюс п'ять, плюс три. І на Кримському півострові вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В усіх південних областях буде хмарне з проясненнями небо. Опадів тут не очікується. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Івано-Франківщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області, а також на Закарпатті буде тепліше – плюс шість, плюс вісім градусів вдень, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В усіх областях Західної України опадів не очікується, буде хмарне з проясненнями небо. В Карпатах місцями мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс шість, плюс два градуси, вночі плюс чотири, плюс два. В Луганській області і на Донеччині денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На сході буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Київщині і у самій столиці, а також в Житомирській області денна температура повітря плюс п'ять, плюс сім градусів, нічна плюс чотири, плюс два. Дніпропетровщина, а також північна частина Кіровоградської області. Тут вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На півдні Кіровоградщини вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі також плюс п'ять, плюс три. В Полтавській, Черкаській і Вінницькій областях синоптики обіцяють від шести до восьми градусів тепла вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. В усіх областях центральної України опадів чекати не варто. Небо буде хмарним з проясненнями. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У вівторок, чотирнадцятого листопада, всю нашу країну знову накриють дощі. Опади очікуються в усіх без винятку областях. В Карпатах місцями падатиме мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі плюс чотири, плюс два. Хмарне з проясненнями небо і відчутні дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Одещині, в Херсонській і Запорізькій областях буде плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, вночі плюс шість, плюс чотири. В Миколаївській області вдень також плюс дев'ять, плюс одинадцять. Вночі прохолодніше плюс п'ять, плюс три градуси. І на Кримському півострові плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів в світлі години доби, плюс шість, плюс чотири в темні. Відчутні дощі литимуть на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. На Одещині і в Миколаївській області також трохи покрапає. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід плюс п'ять, плюс сім градусів вдень буде у Волинській, Рівненській, Львівській і Тернопільській областях. Вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Закарпатті, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень тепліше – плюс шість, плюс вісім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. Хмарне з проясненнями небо і дощі в усіх областях Західної України. В Карпатах місцями мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. Луганщина, тут денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна також плюс чотири, плюс два. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, плюс п'ять, плюс три у темні. Хмарно з проясненнями і дощі в усіх східних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в південній частині Кіровоградської області денна температура повітря плюс сім, плюс дев'ять градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. На півночі Кіровоградської області плюс вісім, плюс десять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Житомирщина тут плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Київській області і у самій столиці в денні години також плюс п'ять, плюс сім градусів, в нічні плюс чотири, плюс два.
На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. Відчутні дощі литимуть в усіх вище перелічених областях. Вітер південний теплий сім-дванадцять метрів за секунду. В середу, п'ятнадцятого листопада, по всій країні продовжать лити дощі, а денна температура повітря знизиться. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. Непроглядно хмарне небо і дощі очікуються і на Сумщині, і в Чернігівській області. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині і Херсонщині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс шість. В Запорізькій області буде значно прохолодніше – плюс сім, плюс дев'ять вдень, плюс сім, плюс п'ять градусів вночі. На Миколаївщині денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. І в Криму в денні години доби плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічні плюс десять, плюс вісім градусів. Істотні зливи литимуть в усіх південних областях, окрім Запорізької. На Запоріжжі покрапає лише легенький дощик. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, в Хмельницькій і Івано-Франківській областях. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів тепла. В Чернівецькій області вдень плюс чотири, плюс шість градусів, вночі також плюс чотири, плюс два. І на Закарпатті плюс шість, плюс вісім градусів у денні години доби, плюс чотири, плюс два в нічні. В усіх областях Західної України буде хмарне небо і литимуть дощі. В Карпатах у Верховинському районі поблизу Ворохти очікується мокрий сніг. Також в Карпатах мокрий сніг має випасти в Мукачівському районі поблизу селища міського типу Воловець. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс п'ять, плюс сім градусів, нічна плюс чотири, плюс два. На Луганщині і в Донецькій області вдень тепліше плюс шість, плюс вісім градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. Хмарне з проясненнями небо і дощі очікуються на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях інтенсивність опадів буде меншою. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині і Полтавщині денна температура повітря плюс п'ять, плюс сім градусів, нічна плюс чотири, плюс два. У Житомирській області і денна, і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів тепла. В Київській області, а також у Києві температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В Дніпропетровській області трохи тепліше, вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На півдні Кіровоградщини вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс шість, плюс чотири. В північній частині Кіровоградської області вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. Відчутні дощі литимуть в усіх вищеперелічених областях, окрім Дніпропетровської. В Дніпропетровській області буде хмарне небо і легенький дощик. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Четвер, шістнадцяте листопада, саме в цей день всю країну, окрім південного регіону, накриють хмари, з яких посиплеться мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів тепла, хмарне небо і мокрий сніг з дощем. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і Херсонщині вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі плюс шість, плюс три. В Одеській області і на Кримському півострові синоптики прогнозують від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів в світлі години доби, плюс шість, плюс чотири в темні. В Запорізькій області шістнадцятого листопада буде плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі.
Легенькі дощі покрапають в усіх областях західного регіону. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області, а також на Івано-Франківщині. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів тепла. В Чернівецькій області плюс чотири, плюс шість градусів вдень, вночі плюс чотири, плюс два. І на Закарпатті плюс шість, плюс вісім градусів у світлі години доби, плюс чотири, плюс два у темні. В Карпатах температура повітря місцями опускатиметься до двох градусів морозу. В усіх областях Західної України очікується мокрий сніг з дощами. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють плюс два, плюс чотири градуси вдень, плюс чотири, плюс два вночі. На Луганщині і Донеччині денна температура повітря плюс чотири, плюс шість, нічна плюс чотири, плюс два градуси. Хмарно, невеликий дощ і мокрий сніг в усіх східних областях. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградщини буде плюс п'ять, плюс три градуси вдень. Вночі така сама температура повітря. На півдні Кіровоградської області плюс шість, плюс вісім градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. На Вінниччині, Житомирщині, Черкащині, Полтавщині, в Київській області і в Києві в світлі години доби плюс два, плюс чотири, в темні плюс чотири, плюс два градуси. Мокрий сніг і дощі в усіх вищеперелічених областях. Лише на півдні Кіровоградщини снігу чекати не варто. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.